Вітаю! Мене звати Олена Лисенко, я психолог та організатор освітніх програм. Напередодні нового проєкту «Казкотерапія у гештальт-підході» Альони Колобовнікової я вирішила написати свою власну казку, яку ви, як майбутні казкотерапевти або вже практикуючі, зможете використовувати у своїй практиці, робити її розбір за архетипами або іншими способами. І я буду вам вдячна, якщо ви залишите коментарі під цим відео і поставите собі питання, про що ця казка для вас. Ода перемозі. І повстали українці проти світового зла, такі нескорені, прогресивні та вільні. Зникла темрява, адже світло людських сердець та душ осяяло поле ратного бою і знищило пекельним вогнем чорну орду чужинців. Ніколи не будемо ми братами, ніколи більше не пустимо вас на нашу родючу землю. Згиньте у вічних муках потворні служки сатани у геєні вогняній. Не буде вам прощення до 10-го коліна. Усім, хто зі зброєю прийшов на українську землю. Усе, що спасе вас, відновлення зруйнованого та вимолювання прощення на колінах. Вічна слава усім українським героям! Слава, слава Україні! Ось настала наша перемога! Ні війні!